Продовжуємо збірку дрона. Наразі у нас встановлення відеопередавача. Відеопередавач у мене D один на два і п'ять вати. У нас є така інструкція.
І тут я допускаю далі помилку, відкусуючи не ті проводи від коннектору V T X. Тому будьте дуже уважні і двічі перевіряйте перед тим, як щось відкусувати.
До нього. Ми тут бачимо по розпіновці у нас є шлейф, є позначки, який пін за що відповідає. І, відповідно, нам треба відкусити два проводи. Це чорний і блакитний для початку. Встановлювати ми його будемо на болти. Вони також є в комплекті. Ось таким чином. І припаювати його до польотного контролера. На польотному контролері нам е, потрібні наступні роз'єми. Нам потрібний роз'єм е, дванадцять вольт, ground, V T X і T один. Підготуємо площадки.
Далі я ще раз уважно передивляюся схему, витягую із коннектора шлейфа е, ті кабелі, які неправильні, і проставляю їх в правильні гнізда, і вставляю їх назад в штекер. І таким чином вирішую проблему з відкушеними неправильно проводами. Тому будьте уважні, не допускайте моїх помилок, перевіряйте схему і перед тим, як відкусити кабель.
Ось таким чином трошки піддіваємо, і він виходить.
Так, тепер ще раз уважно дивимось на схему.
Після того, як розібрався з порядком в кабелях, далі все стандартно, припаюю згідно схеми до польотного контролеру, скручую проводи в косу і встановлюю штекер у V T X.
Далі можемо зафіксувати болтами з комплекту, встановити камеру і пігтейл, який теж є в комплекті до цього V T X. Так, е- антенну поки накручувати не буду, але пам'ятайте, при запуску треба обов'язково, щоб була встановлена антенна, бо може згоріти V T X. Так, ще раз візуально оглядаємо, що у нас все поміщається, нічого не виходить за поверхню стійок. Можна прикласти кришку, яка у нас буде ось таким чином розташована. Так буде все виглядати. Тому рухаємось далі. Далі будемо під'єднувати камеру і регуль... і радіомодуль. Так, далі ми займемось радіоприймачем. Радіоприймач у нас від компанії Vyriy. Маленький, компактний. Антена, усадка, кабелі. В принципі, як майже стандартний комплект для радіоприймача. Спочатку під'єднаємо про... запаяємо проводи до нього, потім приєднаємо його до польотного контролера. Так, у нас тут є маркування R, R X, T, T X, п'ять вольт і останній G ground. Відповідно, у нас так є і проводи. У нас є чорний ground, червоний п'ять вольт і жовтий зазвичай обозначають T X, а білий R X, якщо ми кажемо про а, приймач. На, в польотному контролері, як зазвичай, ми перехресно R X до T X, а T X до R X.
Я, як звичайно, для зручності так розкручую. Ніжненько приєдную. Так, і будемо припаювати. Тут не сильно важливо, які, якою стороною, але треба розуміти, що тут ще буде під'єднана антена, і тому трошки буде більше з цього боку. Але з другого боку у нас кнопка, якою бажано розміщати догори, щоб був до неї доступ. Тому якщо у нас це буде так лежати, то, напевно, так от, щоб виходили провода з нього. Але тут не видно маркування, тому треба уважненько. Ми бачимо, що цей крайній у нас ground. З нього і почнемо. Далі будемо припаювати його до польотного контролера. Перед тим, як припаювати радіоприймач до польотного контролера, не забудьте насадити термоусадку і під'єднати антенну. Це простіше зробити через антенну. І ось таким чином під'єднуємо. Я зазвичай не поспішаю за цей гріти термоусадку тут, бо ще треба зрозуміти, а як ми будемо його встановлювати на саму раму. Тобто в нас тут є от певна особливість. Тобто у нас за рахунок того, що у нас є Е С Ц, саме на променях, у нас на променях вже не так та й багато місця. І відповідно, куди його розмістити, виникає питання, бо у нас обмежена по довжині можливість під'єднати кабелі, не так та їх і багато. І в нас обмеження по довжині антени, щоб це все було обережно зроблено. Оптимальним рішенням я наразі бачу під'єднати його ось сюди, на промінь, і зафіксувати його теж на промені. Але треба бути уважним, бо у нас ще не під'єднані двигуни. Нам потрібно буде під'єднати двигуни, а потім розмістити ще антенну. Але в будь-якому випадку під'єднати польотний контролер ми таким чином можемо.
Ось так, наприклад. Протягнувши кабелі, напевно, за стійкою і вивести їх ось сюди, ось так. Тобто таким чином ми зможемо це все під'єднати. А в будь-якому випадку нам ми можемо вже припаяти радіо, радіоприймач. Для цього нам треба будуть наступні площадки на польотному контролері. Ем, нам потрібно буде ось тут. Нам потрібно буде тут ground, чотири п'ять вольта, R X, T X. Відповідно, ми їх зараз теж підготуємо і припаяємо до них. Так, ми під'єднали радіоприймач. Далі під'єднаємо камеру. Під'єднуємо нашу камеру. У мене камера Caddx Ratel Pro. Тут нам потрібно під'єднати три кабелі до польотного контролеру: живлення, земля і е, відеосигнал. Для цього використовуємо три крайні площадки, відповідно п'ять вольт, ground, cam. І можемо доплести косу. Так, саму камеру ми через гвинти, які можуть йти в комплекті, можуть не йти, треба під'єднати до три де друку. Дивимось, наскільки у нас товстий три де друк. Так, встановив камеру, закрутив гвинти в кріплення три де друку, на три де друку. Затягнув обережно, щоб камера трошки руками прокручувалась, але не болталась. І встановлюємо її на місце. Далі залишається під'єднати двигуни і закріпити всі компоненти на рамі.